Що таке криптогаманець та як ним користуватися? Криптогаманець – це як звичний для вас банківський додаток, котрий зберігає вашу крипту, а саме ключ доступу до неї. Всього існує два типи гаманців. Це гарячий гаманець, яким ми найчастіше користуємось, такий як, наприклад, MetaMask або Rabby Wallet, та холодні гаманці, наприклад, найпопулярніші серед них є Ledger. Як же саме використовувати ці гаманці? По-перше, вам потрібно завантажити додаток. Це може бути додаток на ваш телефон, на ваш комп'ютер або, наприклад, браузерне розширення. Після цього вам потрібно створити саме ваш гаманець і обов'язково кудись записати вашу сід-фразу, адже якщо ви її втратите, ви ніколи в житті не відновите доступ до ваших активів, ваших грошей, до вашого гаманця. І все. Ви можете легко тепер користуватися вашим гаманцем, приймати або відсилати криптовалюту вашим друзям або рідним, або просто моніторити та зберігати ваші активи. Тобто криптогаманець – це як ваш особистий банк. Потрібно вміти правильно ним користуватися. А як саме це зробити, ми розкажемо на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйся.